Шановні глядачі, знову вас вітаю, і в другому блоці нашого відео ми вже кажемо про справедливий обрахунок пенсії. Тобто, яким чином змінити законодавство України для того, щоб обрахувати цей справедливий обрахунок. І не просто обрахувати, а обрахувати його для кожного працівника, який займав свою трудову діяльність, незалежно ким він працював, незалежно на якій посаді він знаходився. Тобто справедливість заключається в тому, що обрахувати справедливий обрахунок при тих умовах, що людина або була працівником звичайним, або, або вона була керівником і таке інше. Тобто в цьому полягає справедливий обрахунок пенсії. І всі ви знаєте, що якщо взяти ще часи радянські, то там був різний товарообіг. Ну, наприклад, до дев'яносто другого року був такий період, а тоді був товарообіг в радянських рублях. Всі ви це пам'ятаєте. Особливо це пам'ятають люди похилого віку, коли працювали. Потім був товарообіг в купонокарбованцях, потім з'явилася гривня, і курс був різний, в різні періоди. І ось як зараз оце все скласти, оці всі періоди, оці, оці всі різні товарообіги і на сьогоднішній час зробити обрахунок. Це неможливо зробити в відповідності до сьогоднішнього законодавства України. І давайте ми зараз скажемо, як же це можна зробити. Ну, по-перше, ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Це основа того, що одне покоління працює і, відповідно, забезпечує інше покоління. І солідарна система працює при нашій схемі, при наших формулах обрахунку пенсії. Якщо людина працювала, має відповідний трудовий стаж, то ми в першу чергу маємо знати цей трудовий стаж. Тобто ми маємо знати і прив'язуємось к цьому трудовому стажу. Тобто, скільки років відпрацювала людина. Друге питання – це розмір мінімальної заробітної плати. Це також важливий момент, бо саме з цього розміру, а він зараз становить вісім тисяч гривень, ми беремо п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень. І ось дуже все просто. Ми ці чотириста гривень множимо на цей трудовий шлях, трудовий стаж. Ну, наприклад, у людині тридцять п'ять років трудового стажу. Як обрахувати? чотириста гривень ми множимо на тридцять п'ять років, і людина буде отримувати чотирнадцять тисяч гривень пенсії. Це буде цифра. Не буде такого поняття, як мінімальна пенсія або як максимальна пенсія. Буде визначена та цифра, відповідно, по стажу працівника, скільки він років відпрацював. І це буде вже його законна вимога стосовно того, що він отримує від держави.
Він буде отримувати ці кошти тільки з пенсійного фонду. Бо пенсійний фонд буде діяти в межах тих норм, тих правил, якщо людині виповнилося шістдесят років. І тільки тоді людина отримує ці кошти. І ось тридцять п'ять років стажу людини і його розмір пенсії становить чотирнадцять тисяч гривень. Все. Все дуже просто. Але є такі моменти, коли людина, працюючи на своїй роботі, і вона здобула якісь різні заохочення, різні відзнаки, можливо, статуси перед державою. Тобто зробила те, що має бути надано людині у вигляді фінансової підтримки від держави. Це вже не буде пенсія. Це вже буде фінансова підтримка від держави за відповідні заохочення або якісь винагороди для людини. І це все буде сплачуватися виключно з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Тобто будуть працювати в цьому напрямку всі соціальні служби, починаючи від Міністерства соціальної політики і завершуючи відділами, управліннями на місцях. Вони будуть обраховувати цим людям, скільки людям цим, відповідності від їх заохочень, досягнень, скільки вони мають отримати. Можливо, це буде заохочення до шістдесяти років. Можливо. Можливо, це будуть заохочення пожиттєві. Тобто там буде розглядатися індивідуальний підхід. Але ми роз'єднуємо виплати. Одну пенсійну виплату з Пенсійного фонду України, як ми сказали, якщо людина досягла шістдесяти років, а інша виплата – це вже підтримка від держави з державного бюджету України. І таким чином це буде справедливий обрахунок. Бо ми на початку відео сказали, що існує товарообіг, який був ще з радянських часів. Радянські рублі, купоно-карбованці, гривня по різному курсу. Зараз курс сорок гривень. Як це все зробити? А ось цей підхід надає цю можливість. Але для цього, для того, щоб це все зробити, для того, щоб оцю всю формулу застосувати, для того, щоб роз'єднати виплати, пенсійний фонд окремо, державний бюджет окремо, треба змінити законодавство України в питанні пенсійного забезпечення. Бо всі ви знаєте, що пенсійна реформа в Україні почала діяти з дві тисячі четвертого року. І ось дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто двадцять років минуло, немає механізму і розуміння, як же обрахувати справедливий обрахунок пенсії. У нас не буде такого поняття, як доплати по віку, як зараз є, якісь надбавки, можливо, тобто якісь заохочення для людей, яким сімдесят і більше років. Ні. Справедливий обрахунок – це обрахунок для кожного. Людина відпрацювала все, будь ласка, отримай кошти.
Ось так треба підходити до питання обрахунку пенсії. Це треба було зробити ще давним-давно. І тоді б можна сказати і завершити цю пенсійну реформу. Щоб було зрозуміло, у тебе є трудовий стаж, і відповідно по цьому трудовому стажу ти будеш отримувати пенсію з пенсійного фонду. Маєш заохочення перед державою, будь ласка, з державного бюджету тобі будуть вже обраховувати ці всі заслуги перед державою. Ось таким чином і полягає справедливий обрахунок пенсії. Ми казали про солідарну пенсійну систему. Тому, шановні глядачі, тільки зміни в законодавстві наведуть лад в пенсійній системі України. Тому ми з вами проговорили це питання. Якщо у вас є якісь думки, якісь бачення, будь ласка, залишайте в своїх коментарях під цим відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, ставте свої бачення на ці питання, бо ми сьогодні казали, як треба змінити, що для цього треба зробити. Ставайте обов'язково нашими підписниками, ми працюємо для вас, і ще у нас дуже багато інформації стосовно пенсій. Тому залишайтеся на нашому каналі і долучайтеся до нашої спільноти. Всім дякую, дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.